На Дніпропетровщину прийшли майже 26 тисяч продуктових наборів. Всередині готовий обід, а ще спеціальний нагрівач. Гуманітарний вантаж передали ізраїльські партнери. Це ініціатива посла цієї держави в Україні Михайла Бродського. Їстівні пакунки вже пішли у військові частини, на блокпости та передову.
Я хочу подякувати щиро і посольству Ізраїлю, і військовій адміністрації Дніпропетровської області за цю допомогу, тому що дійсно це допомога дуже потрібна. Хлопці ж, ну, ми ж всі знаємо, що дуже багато часу проводять в окопах, і тому це дуже так удобно для того, щоб можна було поїсти, бо не завжди можна доставити їжу.
У продуктовому наборі куряче м'ясо, рис та соус карі. На розігрів потрібно не більше 13 хвилин. Є печиво та спеції.
Це дуже-дуже круто, що наші хлопці зможуть так їсти таку, дійсно таку добру їжу і самі зможуть на місці і розігріти, і прямо в окопах, там, де вони знаходяться. Ці самі сухпайки, вони такі дуже хороші, які потрібні.
Військовослужбовець додає, отримані набори якраз стануть у нагоді, адже вони практичні і дуже зручні у використанні.